Грубо говоря, ми, ну, ну це корміліця нашої піхоти. Да. Там в посилці, виходить, на, на цих вісім кілограм, там стандартний набор продуктів, що пацанам там треба, ну. А от на, конкретно на позиції вони там заказують, що їм треба, що, які потреби. Вони там замовили, їм напхали двадцять, ну хай не двадцять, там кілограм вісімнадцять обидві посилки, це дві посилки борт несе. Ну, а якщо носить в рюкзаку це на спині, то це виходить, ти заніс пайок, три, три бутилки води і все. Ну, пацанам це тупо на сут, ну, тільки на сутки хватає і все.
Що ми ранком отримуємо замовлення, ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб вже ввечері вони отримали замовлене. По продуктах, то ну, практично немає того, що ми не відправляли. Відправляли навіть шаурму, відправляли шашлик, торт відправляли, того, що хлопці привозили своїм побратимам до дня народження. Сім'ї відправляють, рідні, також посилки, тобто практично по продуктах харчування ми вже відправляли все. Ну, можемо відправити, наприклад, кулемет. Тобто це теж є в практиці, ми відправляли Пе Ка Ем на позиції, і, в принципі, він успішно долітав і виконує свої пози-, виконує свої функції на позиціях, нищить ворога.
Ну, мы попали вот вчера два раза практически вот э, с, в норку, откуда ребята выходят. Ну, вот там вблизи. Это мы скидывались на ходу. А у меня был один случай, я там один раз, ну, когда мы еще прицельно кидали, там могли какое-то время за- э, зависать, я скинул прямо в бойницу. Ребята поблагодарили, потому что именно четко упало туда, откуда они выходят, откуда они работают. Ну, Джорданы в плане точности, да. Ну, все знают, Майкл Джордан, да, там это легенда. Ну, если так, в принципе, нас к этому человеку приравнивают, значит, где-то.